Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. На продажу виставляється автомобіль Mazda три, бензиновий двигун півторачка SKYACTIV, коробка передач автомат. Машина обладнана омивачами фар, складними дзеркалами, литі шістнадцять оригінальні диски, гума Goodyear чотири штуки, симпатичний зовнішній і внутрішній дизайн автомобіля. Ззаді автомобіль обладнаний парктроніками, збережений на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка багажник, аналогічно салон автомобіля. В автомобілі є наявна запаска нового формату докатка, яка не була в користуванні. Виведені опції їзда при поганій дорозі, датчик тиску в шинах, мультикермо з можливістю запиту голосових команд, інформаційний дисплей, вимикання, вмикання звуку, переключання інших опцій. Пробіг даного автомобіля сімдесят сім тисяч чотириста тридцять вісім кілометрів. Перша реєстрація жовтень дві тисячі шістнадцятого року, двадцять восьме число. Машина придбана в автосалоні Україна в Вінниці. Стан автомобіля відмінний, автомобіль збережений. Є підігрів сидінь, три рівня підігріву, клімат-контроль, де можна задавати температуру окремо для водія і його пасажира за ним, і окрему температуру для переднього пасажира і пасажира ззаді. Виставляти таку температуру, яку можна зробити по рядності, а можна зробити одну температуру на весь салон. Коробка передач автоматична, паркінг, задня, нейтральна, драйв, спортивний режим їзди передачі М. Машина має ось такі підстаканники, підлокітник.
Тут виведений прикурювач. Так само тут є два ю ес бі, АУКС. Бардачок охолоджується і обдувається. Кожна дверка обладнана підйомними скло, підйомними дзеркалами, дзеркалами вікнами. На кожній дверці є центральний замок, який відкривається індивідуально або загальний на всю машину. Дверка водія обладнана склопідіймачами чотирма, регулюванням дзеркала з лівої сторони, з правої, обігрівом дзеркала, складанням дзеркал. Такий моніторчик, де є зв'язок опції, навігація, налаштування, розваги, інші додатки. Керування неможливе під час їзди джойстиком, де зручно дуже водію, коли рука лежить, а не натягнута. Три підголівника ззаді. Машинка збережена, новенька, майже як з салону. Карти збережені. Сидіння новесенькі, чистесенькі. І не були в хімчистці жодного разу. Всім вдалих покупок.